Узгодьте вираз 1,3 із твердженням про його значення, яке є правильним для цього виразу, де є приблизно дорівнює 2,7, основа натурального логарифма, число Ейлера. Розпочинаємо з першого. Натуральний логарифм 1, що ділиться на е. Перепишемо 1 поділити на е, це є в мінус першому. Натуральний логарифм основа е. Е в якому степені дорівнює е в мінус першому? Мінус 1. Твердження про значення виразу: є натуральним числом, є від'ємним цілим числом, є додатним нецілим числом, дорівнює нулю, є ірраціональним числом. Це від'ємне ціле число. Варіант Б. Є додати 1, є, сказано в умові 2,7 додати 1. Це приблизно 3,7, але це не натуральне число. Додатнє неціле дорівнює нулю, ірраціональне число. Це ірраціональне число, оскільки це приблизне значення, а 2,7 – це нескінченний десятковий неперіодичний дріб. І додати одиницю ми отримаємо нескінченний десятковий неперіодичний дріб. Тому варіант Д, друге Д. Третє. Переписувати не будемо. Продовжимо. Є мінус 1 у квадраті за формулами скороченого множення а мінус b у квадраті дорівнює а квадрат відняти 2аб додати b квадрат. Отже, квадрат першого виразу є в квадраті, мінус подвоєний добуток 2 множимо на е і множимо на 1. 2е додати квадрат другого виразу, мінус 1 у квадраті 1, наступне переписуємо без зміни, мінус е квадрат додати 2е. Е квадрат мінус е квадрат взаємно знищується, так само мінус 2е і 2е, і залишається одиничка. 1 – це натуральне число. Варіант А.